Привіт! Ви на каналі Просто і Смачно. Хочеш спробувати салат, який переверне твоє уявлення про смак? Дивись відео до кінця, щоб не пропустити секретний інгредієнт. Салат з ананасом. Несподівано смачне поєднання. Цей салат – справжнє спасіння, коли немає часу на приготування. Ти вже пробував поєднання ананаса та спецій? Це неймовірно смачно. Беремо цибулю, нарізаємо кільцями та обсмажуємо на рослинній олії до золотистого кольору. Додаємо нарізані тонкими смужками червоний і жовтий перець, перемішуємо та тушкуємо п'ять хвилин. Через п'ять секунд ти дізнаєшся, який інгредієнт робить цей салат особливим. І ось він, головний секрет – це ананас. Саме він надає салату унікальний солодкий смак у поєднанні з прянощами. Додаємо спеції – корицю, гвоздику, коріандр, імбир, мускатний горіх і чорний перець. Цей мікс робить смак неймовірним. До тушкованого перцю додаємо шматочки ананаса, перемішуємо і залишаємо на дві хвилини, щоб усі смаки поєдналися. Перекладаємо в салатницю та заправляємо коричневим цукром і лимонним соком. Готово! Спробуй цей салат і напиши в коментарях, що тебе більше здивувало – солодкість ананаса чи аромат спецій. Не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше смачних ідей.